Привіт, друзі! Я лісова мешканка Білка. І сьогодні хочу вас познайомити із своїми друзями, з Петриком та його мамою. Одного разу, гуляючи лісом, мама Петрика розповіла прекрасний вірш Валентина Бичко «Ти думаєш, деревам не болить?» А що мати хотіла навчити Петрика за допомогою вірша, давайте послухаємо його та дізнаємося.
Ти думаєш, деревам не болить? Ти думаєш, в дерев немає серця? Та чую я з корінь до верховіть, мій любий клен так жалібно трясеться. Ну, заспокойся, ти рану вже промив, ще пройде дощ і стане тобі краще. Ішов хлопчина тут і гілку одломив. Таке ледащо, сам не знає нащо. До себе вабить лісова краса, дерева, небо прихиляють низько, радіє все. Але я бачив сам, як ліс ридав, як плакали берізки. Від сліз беріз так солодко було тим сокопитцям, що не знають жалю, що, позабувши про добро і зло, ножа встромляють в кору, наче жало. Комусь повущав шлях і напролом, від лісу вже отрізало окраєць. Машини йдуть, неначе бурелом. Держись, дубки, тікай, сороко й заєць. Ти, хлопче мій, із лісом подружи, за дихання своє йому віддячуй. Залиш отут, в казковості стежин, в цій дивині ти погляд свій гарячий. Трудом тяжким посаджено колись. Тепер тут медозбір і повна чаша. Ти шапку скинь і низько поклонись, бо ліс – це світлий храм, святиня наша.
Малятка, сподобався вам вірш? Дітки, як ви гадаєте, що мати Петрика хотіла навчити, розповівши вірша? Так, діти, мати Петрика намагалася навчити хлопчика берегти ліси, не шкодити деревам, не ламати гілочки, не пошкоджувати кору дерев. Скажіть, дітки, які дерева згадувалися у вірші? Так, дітки, клен, берізки, дубки. Дітки, а що сталося із кленом? Чому він жалібно трясеться? Так, дітки, хлопчик відломив гілочку клена, і йому було боляче і сумно. А що сталося із берізками? Чому вони плакали? Берізки плакали, бо ножем пошкодили кору. Дітки, як потрібно ставитися до рослин? Усі рослини, дерева, кущі потрібно берегти та любити, доглядати, не шкодити їм, бо ліс – це світлий храм, святиня наша. Дітки, а підскажіть, будь ласка, чому ми повинні подякувати деревам? Яку вони користь нам приносять?
Так, дерева очищують повітря, молодці. Малята, а що ми можемо зробити, щоб збільшити кількість дерев? Так, посадити побільше дерев, для того, щоб вони нам очищували повітря. Друзі, давайте разом з Петриком складемо правила поводження в лісі. Не ламайте гілки дерев та кущів, це заважає рослині жити. Не наступай на квіти, бо ти їх руйнуєш. Не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних первоцвітів, хай гарні рослини залишаються в природі. Не руйнуйте павутину, за допомогою павутини виловлюються шкідники. Не руйнуйте мурашників, вони лісові санітари. Не беріть у руки пташиних яєць, людський запах відлякує дорослих птахів, і тоді пташенята залишаються беззахисними. Не смітіть у лісі, після відпочинку залишайте чистоту. Не розводьте вогнище у лісі, не грайтесь сірниками, тому що може виникнути пожежа. Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали усі правила і будете їх дотримуватись для того, щоб зберегти природу. Петрику, ти все запам'ятав? Так? Ну тоді, дітки, до побачення і до нових зустрічей. Бережіть нашу природу.